Ось такий кросовер, насичений колір, 17 рік, повний привід, 2.0 дизель, автоматична коробка передач за ціною 23 999. Контактний номер 063 20 30 37. Максимальна комплектація. Ханкок, японська гума, безключовий доступ, комбінований салон, електросидіння, великий дисплей. А саме основне стан автомобіля. Хто шукає спортеджа, в якому релінги, багажники, все, що може бути, є в ньому. Телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Toyota Land Cruiser Prado, газ, бензин, 2,7 об'єм двигуна, пробіг 320 тисяч, четвертий рік. Вартість 10 999. Контактний номер 096 69 77 77. Багато хто знає, що таке Toyota. На даний час це 2,7. Деякі люди полюбляють 4-літровий, а деяким достатньо і 2,7. Ось такий Prado. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, продається ось такий Kia на максимальній комплектації з автоматичною коробкою передач. За ціною 13 тисяч, контактний номер 096 69 77 77 6. Ось такий автомобіль продається в чорному кольорі. Хромовані вставки. Покажемо вам салон. Ось так виглядає ззаді. Гума. Ззаді присутній прицепний пристрій і чорний колір. Хто шукає собі чорний повнопривідний кросовер, ось такий, будь ласка, кого зацікавило. Duster 2012 року, 1,6, 77 кВт бензиновий двигун, газ, бензин.
Получається, привезений з Німеччини, є газ, шкіра, кондиціонер у гарному стані. 8999. 236 тисяч пробіг. Контактний номер 050 703 12 90. Ось такий ж салон шкіряний, механічна коробка передач, легкосплавні диски, хороша гума, як спереді, так і ззаді, парктроніки. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai, 12 рік, за ціною 12 600, 220 тисяч пробігу, 1,6, 96 кВт. Чорний колір. Контактний номер 098 221 86 80. Ось такий автомобіль свіжо пригнаний. Показуємо гуму Michelin. Одинаково спереді, ззаді. Ось таке багажне відділення. Акуратненький салон. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Ось такий Range Rover на постійному обліку. Свіжо пригнаний у 22 році. 3.0 дизель, є все. Вартість 10 500. Контактний номер 050 604 31 19. Ось такий Range Rover. Автоматична коробка передач, шкіряний салон, комфортний по їзді. Показуємо стан гуми.
Алло, саме для вас якраз відео знімав.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Бачі в універсалі 12 року Лоджі. Об'єм двигуна 1,5, 212 пробігу за ціною 8200. Контактний номер 050 604 31 19. Ось так виглядає цей автомобіль. Протитуманні фари, хороша гума.
Механічна коробка передач, акуратненький салончик. На жаль, автомобіль зачинений. Ззаді присутній прицепний пристрій, партроніки і сірий колір. Практичний. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Mitsubishi Outlander 2009 року з 2-літровим дизельним двигуном, 189 тисяч пробіг, сірий колір, гарний стан. Контактний номер 066 122 041 041 3. Шкіряний салон, легкосплавні диски, зверху релінги, прицепний пристрій понизу. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Дивіться, який красень продається, це Volvo, це із 60 з пробігом 248 тисяч, 2018 рік. Чорний колір. В рідній фарбі, топова оптика, оригінальний пробіг. Контактний номер 093 636 15 61. Тряпяний салон. Ось така вже панель, бачите. Задні вікна притоновані. Показуємо, наскільки можливо. Розмір коліс 235 на 60 на 18. На жаль, автомобіль зачинений. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Це Mitsubishi Outlander 2017 року, семимісний мінівен. 2,4 передній привід. З оригінальним пробігом 82 тисячі кілометрів. На легкосплавних дисках, насичений колір, хромована решітка. Ось так він виглядає. Початкова вартість 14 700. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Продається семимісний кросовер Peugeot. Це в нас 8 рік, 2,2 дизель за ціною 9350. Ось така комплектація. Контактний номер 099 561 02 98. Покажемо, як салон виглядає. Шкіряний салон, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, люк зверху.
Ціленький, бачите, акуратний автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ось такий кросовер семимісний. Mazda CX-5. Комплектація Bose за ціною 13 950. Повний привід. 2,2 дизель. Контактний номер 095 33 09 09 7. Клімат, камера заднього виду, безключовий. Ось так вона виглядає, шкіряний салон, підйомнички. Салон в чудовому стані. Парктроніки задні. І автомобіль є свіжо пригнаний.
Там камера заднього виду.
Камера заднього виду. Можливо, ще вас цікавить по автомобілю питання, телефонуйте до власника. BMW в чорному окрасі, привезений з Швейцарії, 10 рік, 3-літровий дизельний двигун, 211 тисяч пробігу. От такий чорний X. Зараз покажемо всередині салон. Дозвольте всередині показати. Так. Насичений, бачите, такий. Подивіться, який салон. Панорамний дах.
Безключовий.
Безключовий, дотяжка. Все як має бути в Іксу. І відповідно стан салону.
Масаж водія, вентиляція сидушок.
Подивіться, які сидіння. Кому потрібно такий красень, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається кросовер Nissan Qashqai 13-14 рік, 1,5 дизель. Парктроніки перед та зад за ціною 12 700, 205 тисяч пробігу. Контактний номер 099 604 08 47. Безключовий. Механічна коробка передач, шкіряний салон, сенсорний магнітофон, трьохшпицеве кермо, хромований, хром-пакет, прицепний пристрій, парктроніки що спереді, що ззаді. Ось такі. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Hyundai Santa Fe. 7 рік, 223 тисячі пробігу, повний привід за ціною 9800. Контактний номер 095 0260 320. Повний привід.
Дуже популярні ці автомобілі. Подивіться, скільки місця в цьому автомобілі, автоматична коробка передач. І це недорогий кросовер. А ще коли він повний привід, люк присутній. І це Hyundai Santa Fe. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Компактний кросовер, 2008 рік, Nissan Qashqai, 1.6 бензин. Бачите, за ціною 7300 з кондиціонером, контактний номер 066 578 01 67. Показуємо салон. Бачите, салон збережений. Мікроліфт сидінь. Ось так виглядає ззаді, гуму, зад, вперед. Постійний облік, полочка, все на місці. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. 2008 року з пробігом 140 тисяч за ціною 8200, контактне 8200.
8,2. Ага.
Контактний номер 068 058 91 58. Присутні протитуманні фари, легкосплавні диски, чорний колір.
Не крашений.
Ось регулювання сидінь. Подивіться, яке кермо. Механічна коробка передач.
140 пробігу, 136, всі бірочки, офіційний пробіг, чітко.
Да, всі бірочки, каже власник. Да.
Є сервісна книжка.
І сервісна книжка навіть є. Якби старіший рік, але бачите, пробіг без підкрасів.
Ну не без підкраса, без нічого. Це навіть не полірували.
Так, ось такий автомобіль. Багажне відділення.
Запаска є вдома, бо дружина розрізала.
Запаску власник вам додасть.
Так, розрізала ската. Ну таке буває.
Корозії, ржавчини немає.
Ні, чітко, чітко по всьому.
Так. Кришка ціла, бачите. Ой. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо до власника. Mazda CX-7 в чорному кольорі, хромовані вставки, шкіряний салон. Вон, подивіться, який красень стоїть. Переднє сидіння, все ціле, механічна коробка передач, світлий потолочок, комплектація Bose, хромовані вставки, бачите, по автомобілю, протитуманні фари, червоні транзитні номери, тобто автомобіль свіжий. 2,2, 220 пробігу.
Німеччина.
Привезена з Німеччини. Контактний номер 099 556 42 47. Вартість 10 700. Mazda CX-7. Hyundai Santa Fe 2011 року, семимісний, 2,2 дизель.
За ціною 13 299, 2,2 дизель, 230 км, повний привід. 096 917 40 06. Отак він виглядає, цей автомобіль. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. На жаль, зачинений. Показуємо тільки ззовні. Угу. Підійшов власник. Може, камера заднього виду. Запасне колесо є. Зазвичай його немає. Далі прицепний пристрій, партроніки задні. У такому стані салон. Мультикермо, автоматична коробка передач, електросидіння та багато іншого. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Подивіться, який красень стоїть, 14 року, 1,5 дизель за ціною 7850. Контактний номер 097 850 75 20. Механічна коробка передач. Насичений колір. Зверху релінги. Ось така Дача Логан. Вже в новому обличчі. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Кросовер насичений, продається. Подивіться, які колеса. 22 радіус. Континенталь гума. Е-трон 71 кВт. 2020 рік. Пробіг 96 тисяч. Контактний номер 050 211 66 27. Ось такий красень. Продається, хто шукає собі Е-трона. Подивіться, який красень. Добрий день, салон можна показати? Ну, покажемо красення цього. Алькантара салон. Подивіться, який стан автомобіля. Їдете, економите свої кошти. А ще коли насичений колір. Ось так він виглядає. Ніде нічого не затерте. Партроніки. Камера заднього виду. Ось таке багажне відділення. І це Е-трон. Кому цікаво, телефонуємо до власника.